Друзі, доброго ранку. Слава Ісусу! Гарна можливість і маємо гарний час для того, щоб провести його разом, послухати Слово, помолитися і прославити Боже ім'я. Нещодавно, перечитуючи історичні книги, дещо по-іншому відкрились місця, де описано про царя Соломона. Знаєте, я, мабуть, з першого дня, як е, пізнав Бога, як покаявся, прийняв Ісуса на серце, мабуть, не було дня, щоб я не просив у Бога мудрості. Тут є ті, хто просить постійно у Бога мудрості? Амінь. І ми читаємо в Біблії, що Соломон це був одною, якщо, мабуть, на той час, як писав автор, наймудрішою людиною в історії. Тому в таких людей можна брати приклад. І перше, на що я звернув увагу, що він, ми читаємо, що Соломон, він побудував храм, всі знають, і він побудував собі палац. Собі палац. Що він побудував спочатку? Палац чи храм? Храм. Храм. Тому я записав для себе таку думку, написав приклад царя Соломона, і думка перша, що мудра людина будує спочатку Боже. І я знаю, що нас часто ми розриваємось, є думки для служіння, є думки там, для бізнесу, для роботи, для сім'ї. І я бачу, що мудра людина, дуже мудра людина побудувала спочатку Боже. І дивіться, і це, ну, тривало, це досить тривалий час було. Ми знаємо, що коли прийшов тільки Соломона царство, він молився, і до нього прийшов Бог. Я думаю, всі пам'ятають цю історію, коли він попросив мудрості і розуміння, а до цього всього Бог додав йому ще багато іншого. Після цього Бог явився йому знову. І е, скільки часу пройшло, хтось пам'ятає, між першим е, е, приходом і другим, між першою зустрічю з Богом і з другою? Бо ми часто читаємо, читаємо в Писанні про те, як Бог говорить до е, мужей віри, до мужей, про які ми читаємо історії, наслідуємо, беремо приклади, що Бог говорить з людьми, Бог говорить з Мойсеєм, з Ілією, з багатьма. Але дивіться, Соломон, вдруге прийшов йому Бог після того, як Дивіться, отут написана книга, перша книга царів, дев'ята глава, перший, другий вірш. Коли Соломон звершив будівництво храму Господнього і царського палацу і виконав усе, що прагнув зробити, Господь явився йому вдруге, як же являвся йому в Гівеоні. Дивіться, на той момент Господь явився йому тільки вдруге. Скільки з часу пройшло між цим? Дивіться, Соломон будував сім років храм і тринадцять років собі палац. Тобто пройшло, дивіться, двадцять років пройшло. Хоча це людина, яка всім Божим народом керувала. І я занотував собі таку думку, що, дивіться, як там написано, як там написано. Виконав усе, що прагнув зробити, Господь явився йому вдруге. Дивіться, мудра людина довела до кінця, завершила справу Божу, яку поклав собі на серце. І після того, як він це зробив, йому прийшов Бог і дав подалі інструкції. Але він не зробив цього. Дивіться, він оцей камінчик поклав, а далі думає, вліво чи вправо піти стіну. А там, можливо, якийсь прораб не дуже дослухався його. Боже, може я не так роблю? Може, щось не в той бік я пішов? Бо я знаю, деякі люди, вони постійно кожен свій крок звіряють там чи з пророками, чи ще кудись ходять. А дійсно ли я роблю правильно і точно? Але дивіться, наймудріша людина в історії поклав на серце, виконав не за тиждень, не за два, не за рік. двадцять років. Дивіться, виконав усе, що поклав на серце, виконав усе, що прагнув зробити, і Господь явився йому вдруге з подалими інструкціями. Він завершив справу. Завершив справу. І мене зачепила ця думка. Господь не залишить нас без інструкції, але скажи собі, чи я виконав усе, що клав на серце? Чи я зробив це на сьогоднішній день? Чи я побудував, побудував спочатку Боже? Я побудував спочатку Боже, потім своє виконав на серце. Господь, веди мене далі. Чи поведе? Поведе, друзі. Поведе. І коли Господь освя... коли Соломон приніс дуже багато жертв і освячував храм, записані такі слова Соломона, коли він говорив настанову перед усім народом, от коли він освятив храм. Записані такі слова, це перша книга царів, восьма глава, шістдесят перший вірш. Але ваші серця повинні бути, це слова Соломона, повністю віддані Господу нашому Богу, щоб жити за Його наказами і коритися Його настановам, як оце зараз. Дивіться, який момент.
Для того, щоб ми жили за Божими наказами і корилися Його настановами, є певна умова, про яку говорить мудра людина. Ми погодилися, що це мудра людина. Ваші серця повинні бути повністю віддані Господу нашому Богу. Знаєте, є дуже тут часто, я бачив такі от речі, коли от, е, є таке, знаєте, е, спасіння страхом. От чого такий термін? Коли от, е, людині розповідають про ад, про наслідки, про якісь страхи, і людина в страху кається і е, падає перед Богом на коліна. Е, і я бачу, що такі, таких речей, цього спасіння страхом, його надовго не хватає. Страх – це емоція. Коли ця емоція проходить, людина починає думати, а може не все так жахливо, може я не так все зрозумів, може все не зовсім так. І дуже часто така людина, вона від Бога відступає. Вона від Бога відступає. Але для того, щоб, дивіться, для того, щоб жити за Його наказами і коритися настановами, серця повинні бути повністю віддані Господу. По медицині одна з найбільших, з найбільших е, проблем, страхів для людського тіла – це коли проблеми в людини з імунною системою. Якщо в людини немає імунітету, людина може загинути від сотень різних хвороб. Сотень різних хвороб, ти не знаєш, де тебе воно спіткає. І є жахлива хвороба ВІЛ, ВІЛ, вірус імунодефіциту. Це коли немає в людини імунітету. Там е, якась простуда, ну від будь-чого людина може загинути, якщо немає бар'єру. Так само і у нас з вами е, щодня, просто прокидаючи, виходячи з дому, нас зустрічають сотні видів спокус. Так само, як і будь-якої сотень хвороб людина може загинути, якщо немає імунітету. Так само, якщо немає Божого імунітету, якщо серце не віддано, не віддано, то записано Господу нашому повністю, то будь-яка з цих спокус, вона може вбити нас. Якщо немає цього захисту, якщо немає цього імунітету. Мудра людина говорить, щоб ви жили за Божими наказами і настановами. Серця мають бути повністю віддані Господу.
Пам'ятаєте, коли в Ісусу задали, яка є найбільша заповідь? Найбільша, найперша заповідь. Він не почав цитувати десяти, десятислів'я. Він каже, возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю, всією крепостю твоєю, всім розумом твоїм. І є друга, подібна їй. Вона випливає з першої, ближнього, як самого себе. Амінь.
Амінь.
Але виникає питання, я раніше задумався над цим. Бог вимагає, щоб його любили. Це якась така найвища форма егоїзму, чи що це таке? Для чого це Богові? Десь у нього батарейки чи акумулятори підживлюються? Ну, для чого це Богові?
Це благо для нас.
Амінь. Це для нас. Виходить, якщо це, е, е, якщо дивишся в контексті, якщо зануришся, якщо починаєш розуміти, це не для Бога потрібно, це потрібно для нас. Ти ніколи не станеш, ніколи в тебе не потече оце джерело життя, джерело живої води, яка йде в життя, вона ніколи не потече в тебе, якщо немає Божої любові, якщо є тільки страх. Якщо страх не буде джерелом любові, страх не буде джерелом живої води, ніколи не буде. Ніколи не буде. А Ісус говорить про живу воду, яка стане джерелом, ведучим до життя. Він це говорить, і його тоді не зрозуміли, його не зрозуміли. Але ж дивіться, дивіться, ну, ти не можеш постійно, от, знаєте, є е, волонтери, меценати, люди, які їздять і безкоштовно роздають. Всі ми сьогодні знаємо таких людей, їх є дуже багато. Але ти не можеш постійно просто, у тебе це не волшебна коробочка, з якої ти виймаєш, даєш, виймаєш, даєш. Хтось має покласти в неї. Друзі, хтось має в неї покласти. І друга подібна їй, ближнього люби, як самого себе. А якщо ближній не віддає назад? І так дуже часто буває. Ось ці люди, які благодать тисячами приходять по суботах, або куди брати наші їздять на схід, роздають, вони ж не розраховують на те, щоб отримати назад. Не розраховують. Є тільки одне безмежне і безкінечне джерело щирої живої любові. І це Бог.
Слава Господу.
І це Бог. Тому надважлива ось ця перша і найголовніша заповідь. Возлюби Господа Бога твого. Возлюби Господа Бога твого. Бо саме з цього ти коли вникаєш, дивіться, як він говорить, говорить повністю, серця повністю віддані Господу Богу нашому. Якщо серце повністю віддано, Повністю віддано, ти вникаєш туди, ти наповнюєшся цією любов'ю, ти отримуєш достатньо для того, щоб іти і роздавати. Іди і роздавай. Роздав, роздав, закінчилось. На тобі ще. Безмежно, безкінечно, наскільки хватило твоїх сил. Але головне, щоб оце серце було повністю віддано Господу. Це не прості, не пусті слова. Мудра людина це зрозуміла і говорить це як настанову. Говорить це як настанову. Це дуже важливо, друзі. Настанова для нас з вами сьогодні. Чи наші з вами серця сьогодні повністю віддані Господу? Якщо ти десь відчуваєш серце, що ні, то сьогодні є гарний час та можливість для того, щоб попросити за це пробачення і сказати: Господь, я повністю віддаю своє серце Тобі. Ми не вивеземо, ми не виживемо, ми не вивеземо в цьому житті без цього, по-іншому не вивеземо. Життя – це не спринт, це марафон. Ти можеш пробігти стометровку дуже швидко, а потім впадеш, бо немає далі сил. А марафон – це поступово, повільно, але дуже-дуже тривало. Дуже тривало. І скільки кому з нас відведено, написано сімдесят років при більшій крепості вісімдесят, вісімдесят дев'ятий псалом, комусь більше, комусь менше. Але ми маємо пройти це життя до кінця. До кінця пройти і не впасти. І є тільки одна можливість зробити це, друзі. Тільки одна. Серця повинні бути повністю віддані Господу нашому Богу. І мудра людина зрозуміла це. Передає нам, а ми з вами можемо читати це і розуміти, дивитись в історію, дивитись приклади інших людей. Так, так, це працює, друзі, це працює. Це працює. І тому Ісус виділяє це як найголовнішу заповідь. Найголовнішу. І ще одна думка, яку я хочу сказати на рахунок життя Соломона, що навіть наймудріша людина, вона може відвернутися від Господа, якщо поруч буде знаходитись чоловік чи дружина з неправильними поглядами. Я думаю, всі всю історію дуже добре пам'ятають, що трапилось з Соломоном протягом його життя, коли вже він постарів, що його дружини, численні дружини відвернули його від Господа. І хтось думав тут, як так? Ну, хтось задавався питанням стосовно життя Соломона, як таке могло трапитись з такою людиною? А могло. І трапилось. Е, Старшокласники на уроки, я викладаю в школі, якось задали мені питання, а що ви зробите, якщо от ваш син прийде і скаже, я от полюбив дівчину от не з церкви, невіруючу. Що ви йому скажете? Такі от з подковирочки питання. Кажу, я не можу благословити цього. Я цього не благословлю. І тут, ага, сразу, ми так і знали, сектант. Все, сектант, тут щира, міцна любов, а ти стоїш на заваді через свої якісь релігійні переконання. Я починаю молитися про себе, Боже, ну дай мудрості, як пояснити. Кажу, ну, дивіться, ну, питання ж не в сектантстві. Питання не в тому. Є дуже багато прикладів поколінь, окрім, окрім того, що про це говорить Слово Боже, є безліч прикладів про те, як, як людина іної віри чомусь не віруюча людина підтягує її до себе, а навпаки. Навпаки, людина уходить. Чомусь, і, на жаль, так. Бо я знаю, що якщо це дійсно щира любов, якщо вона, якщо в люди, людей різні фундаменти, рано чи пізно вони роз'їдуться. Такий приклад з будівництва. Якщо ти побудуєш будинок, а вплотну до нього потім окремим фундаментом зробиш терасу, накриєш її, брати-будівельники, від'їде вона. Вона потріскається, вона зміцниться, вона від'їде. Якщо різні фундаменти, вони не будуть поруч. Вони не будуть поруч, навіть якщо їх просто поставити рядом. Це питання часу, поки воно від'їде. Має бути спільний фундамент. І також в історії е, царів ми всі пам'ятаємо, що було Північне царство і Південне, Ізраїль і Юдея. І ізраїльські царі всі як один написано, чинив зло в очах Господніх. Чинив зло в очах Господніх. Юдейські царі навпаки. Чинив добре, чинив добре, чинив добре. І е, деякі юдейські царі, на них, про них, на жаль, також написано чинив зло. І перший, про кого написано чинив зло, я читаю, це був е, цар, який взяв у дружину доньку Ахава та Єзавель. Пам'ятаєте таких персонажів? З історії в Іллі дуже добре розкрита ця думка, коли Ілля здійснив величезну Божу перемогу, він всьому Ізраїлю продемонстрував, що Бог сильон.
Коли чотириста пророків бігали, кололи себе, взивали до Ваалу і нічого не ворухнулося, а Ілля потім помолився і прийшло плам'я. Потім помолився і прийшов дощ. І він радісний, довольний, попереду царя побіг в Ізраїль. І тут йому йде послання від Єзавелі, від жінки Ахава. Каже, отак, як ти з моїми пророками вчинив, отак я вчиню з тобою. Як? Я ж довів, я ж показав. Ось мій Бог, він головний. Твої пророки, оці, вони нічого не змогли. Як так? А отак. А так, така вона. І така ж була її донька. І її доньку взяв за дружину цар юдейський. І ми читаємо про цього царя, чинив зло в очах Господніх. Його батько, його дід чинили добре, а він чинив зло. Чомусь не він її переконав і навчив, а навпаки вона його відвела. Ось так це працює. Соломона відвела, дивіться, наймудрішу людину в історії відвела. Невже ти думаєш, що ти справишся, що ти потягнеш? Не потягнеш, друже. Не потягнеш. Це різні фундаменти, різні історії. І, на жаль, одно і те саме зерно, одно і те саме слово, воно часом ложиться не в ту почву. Не в ту почву і не так проростає, чи, чи вяне, чи лукавий забирає. Ні так і не туди. Ні так і не туди. Тому ще раз, наше життя – це марафон, і ми постійно проповідуємо, постійно будуємо Боже. Хтось бачить наші слова, хтось бачить наші дії, а хтось бачить наше життя. І я думаю, що це набагато важливіше, ніж слова і дії. І без цієї заповіді, я ще раз зачитаю, ваші серця повинні бути повністю віддані Господу нашому Богу. Без цієї заповіді ми не витримаємо до кінця. А наша з вами задача сьогодні тут зміцнюватись в Господі, пройти шлях до кінця і тим, хто трапляється на нашому шляху, свідкувати, показувати, що Господь то є Бог. Він сильний, Він міцний, і Його любові достатньо для кожного з нас. Бери і пий. Є умова, навіть тут є умова. Потрібно взяти і пити, простягнути руку до джерела живої води, простягнути руку, наповнити і випити, наповнити і випити, а Він наповнить. Він наповнить, як продовжує наповнити сьогодні, в цей складний час. Ми маємо складний час сьогодні. В багатьох речах час відчаю. Але я згадую, як Ілля, як Ілля, коли це все вчинила Єзавель, я, я уявляю, який, який відчай був у нього. Який відчай, який розпач. Як так? Я ж показав, довів, Бог явив силу. І Тоді явив до нього, прийшов до нього Господь і сказав свій вирок для Ахава, для Ізавелі, для їх нащадків, сказав свій вирок. І в той самий момент він каже, але ти ж не думай, що ти сам. Він каже, я зберіг сім тисяч. Далі він написано, я зберіг всіх, хто не преклонив коліна перед Ваалом. Дивіться, якщо ми сьогодні не преклоняємо коліна перед Ваалом, перед богами цього світу, він може зберегти. Він каже, я зберіг всіх, хто не прихилив коліна, коліна перед Ваалом. Ілля не один такий. І ми, друзі, з вами не одні такі. Але є важлива умова. Серця повинні бути повністю віддані Господу.
Амінь.
Давайте помолимось, поспілкуємось з Богом. Боже, я дякую.